Замінили усе від електрики та каналізації до вентиляції. Калинівську центральну районну лікарню відремонтували за майже два з половиною мільйони гривень. Вінницькі діти з синдромом Дауна вибороли гран-прі на міжнародному конкурсі фестивалі талантів. У Подільському зоопарку нова мешканка, самку гімалайського ведмедя привезли з Закарпаття.
Люблю вивчати щось новеньке, з пов'язане з інформатикою.
Так, на галявині перед ліцеєм діти та інструктори знайомляться між собою. У другому Калинівському ліцеї стартував літній клуб «Ми вдома в Україні». Далі загальна лінійка і поділені на спільноти. Учасники розбігаються на виконання завдань у рамках загального квесту, розповідає педагог-організатор Леся Бенкич.
П'ять локацій, передбачених кожного дня. Це спортивна зарядка, це йдуть саме уроки основ демократії, далі йде фізичний розвиток, йде творчий напрямок, і йде психологічне розвантаження, рефлексія і так далі.
На рахунок три нам потрібно залишити свою палку і впіймати палку сусіда.
Це нейровправа, розповідає практичний психолог закладу, інструктор клубу Наталя Лишевич.
Нейровправи – це вправи для розвитку обох півкуль головного мозку. Вони дуже корисні як для дітей, так і для дорослих.
Наступна станція хореографічна. Тут потрібно вивчити рухи для загального флешмобу, далі творча, лінгвістична, психологічна станції. На виконання завдань на кожній п'ять хвилин. Літній клуб «Ми вдома в Україні» – це спільний швейцарсько-український проєкт. Десять вчителів пройшли онлайн-навчання, аби стати інструкторами клубу. Наразі у літньому клубі в другому ліцеї вісімдесят дітей. Обирали в першу чергу пільгові категорії. У Максима батько боронить Україну, мобілізований у березні двадцять другого року.
Зараз він десь, ну, ближче до нульової лінії. Ну, зараз на зв'язок він, ну, на зв'язок він буває виходить, там відписує, я з ним розмовляю.
За кошти бюджету громади передбачили харчування дітей.
Гречана каша з маслом. Тут в нас буде курка чи хохбілі. Ще в нас є соки, помидори, огірочки. Це все на столиках, хлібчик з сирком.
Триватиме зміна у клубі два тижні, по чотири години щодня. По завершенні такий же відкриють у першому ліцеї. Зараз його вчителі проходять онлайн-навчання. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина. Кардіологічне відділення Калинівської центральної районної лікарні. Наталя Василяна каже, прийшла сюди прокапатися для серця. Вона мешканка громади.
Серце Серце я тут весь час лягаю прокапуюсь.
Відділення після ремонту. Палати переобладнали, аби було зручно пацієнтам, розповідає завідувачка Алла Форосенко.
Зробили каналізацію, переробили повністю електропроводку, все. Скоригували, зробили повністю батареї опалення.
Крім того, оновили маніпуляційну, санвузли, душові, кімнату для працівників відділення. З обладнанням допомогли благодійні організації, каже Алла Форосенко. Ремонтні роботи тут розпочали наприкінці минулого року. А це харчоблок Калинівської районки.
На обід у нас будуть курячі биточки.
На плитах майже готові перші страви та гарніри. Залишились останні штрихи, каже помічниця кухаря Антоніна Обревко. Щодня, каже, готують на понад дві сотні пацієнтів.
Борщик смачний із нової барабольки молодої. Тут у нас супчик манний, дієтичний. І подлива. Подлива до каші, буде ще зваритися макарончик.
Тут теж нещодавно завершили ремонт, розповідає головний лікар закладу Владислав Головащенко. Оновили електрику, каналізацію, вентиляцію, стіни. З обладнанням допомогли французи. На цих плитах, каже, готували в одному із ресторанів Ліона.
Поступово проводимо зараз їх підключення. Я думаю, що в найкоротший термін всі остальні вже кілька вже працюють, а решту ми підключимо і буде працювати все на повну потужність.
Харчоблок, кардіологічне та інфекційне відділення відремонтували господарським способом, розповідає очільник Калинівської громади Василь Поліщук. З бюджету надали гроші на матеріали, все інше працівники робили самі.
На все це пішло два мільйони чотириста п'ятдесят тисяч. А всі роботи, я ще раз підкреслюю, робили самі.
А це терапевтичний корпус лікарні. Богдан Денисюк – різнороб. Каже, роботи тут розпочали кілька днів тому.
Вибиваємо лутки у дверах.
Це приміщення жодного разу не ремонтувалось за понад сорок п'ять років, каже Владислав Головащенко. Тут планують облаштувати реабілітаційне відділення на двадцять ліжок. За це відділення взялись, каже Василь Поліщук, бо в громаді багато оборонців, які потребують реабілітації. Тут роботи теж планують виконувати господарським способом. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Пані Лариса – переселенка з Сєвєродонецька. Суспільному розповідає, у Калинівці Хмельницького району з березня дві тисячі двадцять другого. Сьогодні приїхала до Вінниці на прийом до терапевта.
У меня вегетососудистая дистония, очень плохо себя чувствую, поэтому позвонила и приехать.
У мене вегетосудинна дистонія, я себе погано почуваю, тому подзвонила і приїхала сюди. Одразу мені тут направлення на аналізи дали, на обстеження.
Сразу обстеження.
Бригада лікарів із Рубіжанської центральної міської лікарні на базі хабу для переселенців із Луганської області у Вінниці працює з травня. Пацієнтів приймають невролог, психіатр, гінеколог та лікар У З Д.
Исследования мы проводим здесь щитовидной железы, молочных желез, брюшной полости, почек, гинекология, суставов всех, что редко проводится, кишечника, УЗИ сосудов шеи.
Дослідження тут робимо щитоподібної та молочної залози, черевної порожнини, нирок, гінекологія, суглобів всіх, що рідко проводиться, також кишківник та У З Д судин шиї.
За три місяці роботи діагностику провів для майже чотирьохсот переселенців, каже медик Роман Максимов.
Каждую неделю по сорок человек принимаем.
Кожен тиждень ми приймаємо по сорок чоловік.
Ну, в месяц получается там около ста двадцати.
В місяць виходить це десь сто двадцять людей.
У нас есть аппаратура вся, которая положена для оказания и малой хирургической помощи, и как бы профилактической помощи.
У нас є апаратура, яка призначена для малоінвазивних операцій і профоглядової допомоги. Наші послуги можуть отримати всі внутрішньо переміщені особи.
То есть услуги получают все ВПО.
Наша адміністрація дозволила брати людей і не тільки з Луганської області.
Наша администрация разрешила оказывать услуги ВПО и не с Луганской области, то есть мы принимаем с Мариуполя, с Донецкой области, с Харьковской области.
Також є переселенці з Маріуполя, Донецької та Харківської областей. Ми приймаємо всіх внутрішньо переміщених осіб, які зараз є на території Вінниці та області.
То есть все ВПО, которые есть в Виннице, Винницкой области, мы принимаем здесь, оказываем помощь.
Прийшла перевірити власне здоров'я і Тетяна Шутіна, жінка-переселенка з Попасної. До Вінниці переїхала у березні дві тисячі двадцять другого року. Робить ультразвукове дослідження щитоподібної залози.
Я побачила об'яву, коли отримувала допомогу в хабі, що є таке, можна зробити таке УЗІ тут, і звернулася до лікаря. Зараз мені лікар випише направлення, ну, скаже, що зі мною, випише направлення до лікаря-ендокринолога, я вже туди звернуся.
За словами акушера-гінеколога Ірини Резніченко, вік пацієнток, які пройшли у них профогляди від трьох місяців до вісімдесяти років, перевірила вже сто п'ятнадцять осіб.
На сегодняшний день в основном идут профосмотры, потому что женщины год, полтора, два уже не были на профосмотре.
Сьогодні найчастіше приходять на профогляд, адже жінки майже півтора року вже не були у гінекологів. Вже потім виявляють і міоми, і ерозії, поліпи, гіперплазії, і тоді надаємо медичну допомогу.
Ну, а уже на профосмотре выявляем и миомы матки, и эрозии, и полипы, гиперплазии.
Консультації та обстеження для переселенців безкоштовні. За словами сімейної лікарки Анжели Єфімцевої, з початку роботи бригади медиків із Рубіжанської центральної міської лікарні медичну допомогу у їхньому закладі отримало майже чотири тисячі пацієнтів. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
Ми присвячуємо цей танець нашим захисникам.
Усі у жовто-блакитних вишиванках просто неба виконують танець «Україна понад усе». Саме з ним вінницький дитячий колектив «Смайл» виборов гран-прі на міжнародному конкурсі фестивалі мистецтв «Сяйво талантів» у номінації «Хореографія». Проходив він п'ятнадцятого липня у столиці.
Це був фестиваль для нормотипових діток. Ми були там одні. Виступали на рівні звичайних дітей. Коли ми виступили, то весь зал, всі, хто був, всі нас стоячи, хлопали нам, аплодували, кричали браво, казали, що ми великі молодці.
Ми просто були в такому шоці. Е, Зразу нас оголошують е, фе- е, колектив «Смайл» Гран-прі. І всі діти на сцену. Такі були задоволені, цілували той кубок.
Колективу «Смайл» п'ять років. Нині у його складі дванадцять дітей із синдромом Дауна. Тренує їх хореографиня Світлана Бандус. Жінка розповідає, викладацького стажу має тридцять років, десять з них працює з дітьми, що мають ментальні порушення. Займається з ними раз на тиждень у спортивній залі або, як сьогодні, на вулиці.
Коли я працюю з цими дітками, я не вважаю, що це, наприклад, тут особлива дитина. Я ставлюсь до них як до звичайних нормотипових дітей.
Назару шістнадцять. На заняття приїздить до Вінниці з Гайсинщини, де мешкає. Розповідає, танці для нього – це спосіб висловити свої почуття та емоції, але й вони не все чим захоплюються.
Мені дуже подобається грати в футбол, грати в теніс.
Марія Гнатик танцями займається десять років, зараз дівчині сімнадцять. Її мама Тетяна каже, це гарний спосіб соціалізації. Танцюючи, донька спілкується з однолітками, розвивається фізично і психологічно.
Насправді для будь-якої дитини корисно займатися будь-яким видом спорту, да, і мати якесь захоплення. Тому вона собі обрала танці, я підтримую її інтереси. Займалася східними танцями, займається бально-спортивними танцями з партнером Іваном, а також танцює в колективі «Смайл».
Раз, два, три, чотири. П'ять зробили. Раз.
Нині вінничани готують нові танцювальні номери.
Будемо танцювати українську польку жартівливу, будемо танцювати танець Україна, полонез, будемо танцювати бально-спортивні танці, вальс.
Покажуть їх на фестивалі «Бал квітів» у Молдові двадцять четвертого серпня, каже хореографиня Світлана Бандус. Представляти Вінницю поїдуть усім колективом. Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Звикає до нового помешкання та сусідів. Десять днів у Подільському зоопарку самка гімалайського ведмедя. До Вінниці її привезли з Мукачівського приватного зоодворика, каже директор зоопарку Євген Ткачик. Спершу ведмедицю поселили саму, аби адаптувалася до нової місцини. Згодом до неї впустили самця, поки вони вживаються разом, каже Ткачик. Гімалайській ведмедиці п'ять років. Хороший вік, аби привела потомство. Ведмідь на два роки старший.
На даний час вони живуть мирно, корм споживають, ми спостерігаємо. Понятно, що ми їм кладемо корм на дві годівниці, щоб вони один одного не обділяли. Ми не бачимо там агресії зі сторони ні самця, ні зі сторони самки, але так буває деколи там чуть-чуть показують свої гонори. Це буде перший приплід, вона зараз стає, вже стала статево зрілою, але я не думаю, що цього року вона буде мати змогу завагітніти. На наступному році вона адаптується, перезимуємо і будемо готуватися до відтворення.
За словами Євгена Ткачика, ведмедицю з Мукачева привезли саме для поповнення, бо тій, що мешкає в Подільському зоопарку понад двадцять років, і відтворити потомство вона більше не може.
На водно-веслувальній базі міської дитячо-юнацької спортшколи номер два діє відділення вітрильного спорту. Відкрили його всередині липня. Тренують дітей від дев'яти років, розповів тренер відділення Дмитро Бєлов.
З меншими дітьми ми займаємось більш індивідуально та більш довгий проміжок часу, поки вони почнуть розуміти цю природу і поведінку вітрильного судна на воді. А більш старші спортсмени, вони вже трохи розуміють вже природу і фізику поведінки, і вони самі вже швидше це все засвоюють.
Наразі секцію відвідує п'ятнадцять осіб. Заняття з вітрильного спорту триває годину, розповідає Дмитро.
Ми їм пояснюємо будову яхти, з чого вона складається, пояснюємо основні правила керування яхтою та пояснюю, як себе поводить вітер на воді, так, щоб вони розуміли, звідки дує вітер, як треба ставити вітрила, щоб яхта йшла куди їй потрібно.
Суспільному Дмитро розповідає, у Вінниці вже рік, переїхав сюди з Маріуполя. Відвідувачів відділення вітрильного спорту тренує на яхті, яку орендує. З кожним працює індивідуально. Сьогодні разом із сімнадцятирічним Михайлом ставлять вітрило, підтягують троси, кріплять весла та спускають човен на воду. Цей вид спорту обрав, бо любить воду, каже Михайло Щербов. У нього це п'яте за рахунком заняття і третє практичне.
Перше заняття було це просто ознайомлення з яхтою. Спочатку тренер сам керував її, ну, тобто розказував, що, як керувати, як парус підтягувати, щоб вітер підібрати, щоб плисти. А на практиці вже навчився розгортатися на неї, ліворуч, праворуч, також по вітру, проти вітру, як плити. Подобається те, що на воді ти йдеш, природа, вітерок невеликий, сонечко світить.
Заняття безкоштовні, тренування п'ять днів на тиждень із дванадцятої до сімнадцятої години. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Наразі відомі тисяча п'ятсот вісімдесят чотири прізвища.